Непроста штукенція, і не намагайтесь переконати себе в протилежному.
Life is not easy.
Життя несправедливе.
It is not. Don't try to make it that way.
Ніколи таким не було і не буде зараз, і не буде в майбутньому.
Life's not fair. It never was. It isn't now, and it won't ever be.
Не потрапте в пастку, дуже розповсюджену пастку, вдягати на себе роль жертви.
Do not fall into the trap, the entitlement trap of feeling like you're a victim.
Ви не жертва. Поборіть це почуття в собі і забудьте про нього.
You are not. Get over it and get on with it.
В більшості випадків отримати нагороди, які дійсно того вартують, можливо лише після того, як добряче попрацюєш.
And yes, most things are more rewarding when you break a sweat to get them.
Бачите, щастя вимагає певних зусиль.
Back. Number two.
Воно базується на результаті від цих зусиль.
<laughs> Unbelievable is a stupidly word that
Якщо ваша основна ціль – це щастя, ви будете часто розчаровуватись і будете нещасними більшу частину свого часу.
should never come out of our mouth. Think about it. To say, oh, wow, what an unbelievable play.
Задоволення – це не вибір, це реакція на результат, це частина процесу.
Uh, it was an unbelievable book, an unbelievable film, an unbelievable act of courage.
Задоволення від почуттів, які ми отримуємо, займаючись улюбленою справою, не дивлячись на результат.
Really? It may be spectacular, it may be phenomenal, it looks outstanding, but unbelievable.
Так що питання, яке ми маємо задавати собі, що таке успіх для нас? Що таке успіх особисто для мене?
Give others